Нас тільки троє. Вони сумують за мамою. Ви обоє сьогодні молодці.
Як справи?
Уявляю, як вам важко.
Ти помер? Помер.
Хочеш поговорити?
Де молоко? Припини!
Я перший взяв.
А ось де він. <laughs> Сумний татко.
Тато розповідав історії. Історії змінились, коли змінився тато.
Усе життя зникло, все люто безнадійно. <laughs> А ти такий банальний. Удівець дозволив своєму королівству занепасти і покинув двох своїх синів.
Я його чув.
Привіт, хлопці.
Це нереально.
Ха-ха. Татка треба обійняти? Ха-ха.
Ти не справжній!
Це жахливо. Середній вік, середній клас, борода, читає Гардіан, ходить на ринок, слухає сумну музику.
Так.
Я піду, лиш коли стану непотрібним.
Нам слід поговорити про різницю між горем і відчаєм.
Часом здається, що тато знову став собою.
Поїхали!
Цим хлопцям потрібні луки й стріли.
Уполюймо ворона!
Їм потрібні історії, міфи, хаос.
Зроби як-небудь.
Ні, я зроблю якнайкраще.